Я зараз намагаюся зрозуміти, чи вам буде чутно моїх сусідів. Вони просто роблять вже не перший тиждень ремонт, і я не можу знайти момент, коли б вони не галасували, коли б вони не шуруділи, не стукали, не грюкали. Тому, в принципі, якщо вам буде їх чутно, то маємо, що маємо. Отже, привіт всім! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. Давненько я не казала цих слів, більше 2 місяців, і я думала, з чого взагалі почати своє таке повернення. Спочатку думала записати відео з прочитаними книгами, бо трошки піднакопичила я собі книжки на полиці, ті, які я вже прочитала, з якими ознайомилася. Здається, їх штук 7-8, напевно, вже зібралося, але я зрозуміла, що сідати, розповідати про 8 книг зараз, ну, це буде too much, бо я все ж таки відвикла від цього процесу говорити в телефон. От. Тому, напевно, я вам сьогодні просто розповім, що в мене відбувається, що я читаю, що я не читаю, які в мене плани, які в мене думки стосовно каналу, стосовно книг. Я собі на рік ставила планку у 35 книг, прочитати хотіла. І я трекала свій прогрес на Goodreads, і ще, здається, в серпні я встигла закрити це досягнення. Так, здається, в серпні. І після цього в мене ще був якийсь запас енергії, коли я читала книгу за книгою, досить таки активно, але зараз в мене вже нарешті це відчуття марафону читання закінчилося. Зараз я знаходжуся на тій стадії, коли хочу просто насолоджуватися книгами, насолоджуватися процесом, насолоджуватися словами, фразами, думками авторів. І я розумію, що через те, що я намагалася все ж таки досягти цієї позначки в 35 книг, то я не завжди вибирала вдалі книги, трошки намагалася обманути систему, <laughs> свою власну, сама себе обманути намагалася, по правді кажучи, і Зараз хочу завершувати цей читацький рік дійсно класними, якісними книгами, і оскільки я хочу максимально зануритися в процес читання, в процес пізнання книг та авторів, то я презентувала тут три книги, які я збираюся прочитати до кінця року. Тобто багато контенту не буде. Ну, його і так не дуже багато було в цьому році. Я маю на увазі на моєму каналі. Зараз я читаю Донну Тартт, Щегол. Все ж таки в історії зустрічається і Щиглик. Мені чомусь ця назва більше подобається, але окей, Щегол. І ця книга величенька в українській версії, ну, в мене в електронній версії там 973, здається, сторінки. Тут в оригіналі 800 з копійками. Я мала в себе цю книгу в оригіналі вже, можливо, роки 3, і розуміла, що обсяг цієї книги, він мене, ну, просто вбиває. Я не можу наважитися на те, щоб її читати, тому я купила українською, спростила собі життя, закинула собі на читалку, і коли я не бачу цього обсягу, мені не так страшно читати цю книгу. Прочитала я десь вже відсотків 20-25, точно не пам'ятаю. І мені історія подобається, мені здається, це якраз вдала історія на цей період, коли я читаю неспішно, коли я намагаюся бути в моменті, намагаюся нікуди не бігти, нікуди не поспішати, не перевантажувати себе якимись планами, якимись термінами, якимись рамками, умовностями. Просто є я, є книжка, є приємний вечір, або день, або ранок, коли в мене є час, читаю саме її. І от в мене, хоча я сказала без планів, але в мене є план дочитати цю книгу до кінця місяця. Тобто одна книга, один місяць. Прекрасно, ніхто нікуди не поспішає. Ну і до кінця року я хочу прочитати ще дві книги. Це збірка «Втрачене покоління». Там я вже почала її читати, але також потрошку надкушую твори різних авторів, представлені в цій збірці. І ще в мене тут є книга «Живі. Зрозуміти українську літературу» від Олександра та Павла Мехеда. Мехеда? Не знаю, як правильно, виправте мене в коментарях. Це батько та син, якщо я нічого не плутаю, і автори, я маю на увазі, книги. Мені здається, це буде надзвичайно цікаве читання обох цих книг, тому я їх залишаю на грудень, ну, можливо, вже почну в листопаді і подивимося, як я буду читати Щегла. Щегла? Щиглика?
Думала, що, можливо, якщо ще залишиться час, то пошукаю собі якусь книгу з новорічно-різдвяним вайбом, таку як «Різдво та Червоний кардинал». Я тільки минулого, здається, року її перечитувала, чи позаминулого. Ну, коротше, нещодавно я її перечитувала, не знаю, чи буду перечитувати знову, але якщо нічого не знайду підходящого, то хто його знає, можливо, знову прочитаю цю книгу. Вона мені дуже подобається, класна книга. Всім рекомендую. І, ну, в принципі, все. Таке в мене зараз життя, отакий в мене настрій, нікуди не поспішати, бути чесною, напевно, з собою і своїми бажаннями, тому я і не записувала відео, оскільки я не відчувала бажання, потреби сідати, щось говорити в телефон, щось потім викладати. І це, напевно, можна пояснити тим, що коли я починала цей канал, то це був канал для того, щоб я могла ділитися своїми думками, емоціями стосовно прочитаних книг. І пізніше я почала вибудовувати оцю таку стратегію, як треба вести канал, який контент робити, дивилася, що популярно, що не популярно, можливо, якісь формати треба вводити. От, і, чесно кажучи, мені здається, ну, я втратила якусь первинну ідею, чи, можливо, якийсь зв'язок з каналом, з тим, що я роблю. І коли ти не віриш в те, що ти робиш, то не дуже хочеться цим і займатися. Тобто така в мене була емоція останні 2 місяці. Я не дуже вірила в те, що я роблю, що створюю. Але от зараз я хочу спробувати робити контент трошки інакше, можливо, без якихось глибинних ідей, можливо, я більше це перетворю на якийсь варіант отаких більш розмовних відео, хто його знає. Ну, я не можу сказати, що в мене були якісь глибинні аналізи книг. Я все ж таки не філолог, я просто читачка, якій подобається розповідати про книги, ділитися враженнями про книги, слухати про книги, читати книги. Ну, ви зрозуміли, канал називається «ЧИТАЙмося». От.
Подивимося, нічого обіцяти не буду. Можливо, все ж таки, якщо знову ж таки будуть сили, натхнення, якщо я зрозумію, як це зробити краще, чесніше, цікавіше, то запишу вам своє оце прочитано. Але я не впевнена, що буду записувати всі-всі книги, які я оце прочитала. Все ж таки їх було 7, а не 8, бо якщо я прочитала 42, а в серпні я прочитала 35, а з того часу я не записувала, тому, напевно, 7 книг в мене зібралося. Ось така математика. От, да. Що я ще хочу вам сказати? Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що не відписуєтесь від мого каналу, <laughs> що пам'ятаєте про нього, про моє існування. Не буду просити підписуватися на мій канал тих, хто ще не підписався, бо, знову ж таки, в мене немає ніяких планів щодо того, що буде далі. Не знаю, що вам обіцяти. Але можу пообіцяти, що ми точно колись зустрінемося у наступних відео. Тож, па-па!